Note Air чотири C – це трішечки інший пристрій. Книга істотно ближче до електронного планшета. Кольорова, має підсвічування екрана. Це все технологія електронних чорнил. Кольори на цьому екрані дають більше можливостей в тих самих нотатках, і помічати все важливе прочитане можна все ж таки різними кольорами. Ну і звичайно, кольоровий екран – це важлива річ для використання різних додатків Android. Ну і ще більш важливо, як на мене, це те, що читати її можна у повній абсолютній темряві дуже легко та приємно, бо підсвічування має класний теплий відтінок, який досить лагідний до очей. Читання цієї книги у сутінках показало, що підсвічування екрану в неї дуже рівномірне, і це дуже мене порадувало. Чому це мене порадувало? Ну тому що найчастіше я особисто читаю саме ввечері. У цього екрана використана технологія з назвою Kaleido три. І ще важливо, що сама книга вміє оптимізувати оновлення вмісту на екрані під додаток, під контент, який зараз відображається на цьому екрані. Дизайн тут тонкий, корпус металевий, просто приємно тримати в руках таку річ. Звичайно, виробник пропонує нам фірмовий чохол, який допомагає і захищати, і який також допомагає встановлювати одразу у трьох різних позиціях цю книгу перед собою на столі. Стилус, який так само чіпляється збоку. У книжки, звичайно, є і динаміки, і вбудовані мікрофони. Тут можна і слухати книжки, text-to-speech,
Чи не забагато доброти зі самого ранку?
робити голосові нотатки на саму книгу. Працює на Android, а от сховище внутрішнє тут на шістдесят чотири гігабайти. Сюди можна встановлювати карти пам'яті ще й microSD. Ви можете ось так от легко просто вдвічі збільшити обсяг пам'яті. Ще одна цікава річ стосовно саме цього планшета. Наявність сканера відбитків пальців, вбудованого в кнопку живлення. Тут можна, наприклад, для додатків, які ви точно знаєте, що вам вони потрібні саме в кольоровому відображенні, обрати більш швидкісний режим, наприклад, для того самого YouTube, якщо вам потрібно буде подивитись якесь відео. Для якихось презентацій з зображеннями можна обрати свій більш підходящий режим, а для книжок більш чіткий режим, але з більш повільним оновленням контенту. Книга така підтримує просто силу силенну форматів. Якщо повністю в цій книгі вимкнути підсвічування, то вона зможе протриматися до сорока годин безперервного використання. Якщо підняти трішечки підсвічування до тих пір, поки стане комфортно читати в приміщенні, то книга буде тримати заряд приблизно до двадцяти п'яти годин використання. Стосовно додавання книжок своїх сюди, все працює і через додаток «Асистент» на смартфоні, через офіційний сайт BOOX, по бездротовій мережі напряму зі смартфону або ноутбука. Тут ще зручніше працювати з різними додатками з магазину додатків Play Market. Сподобалась електронна книга? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість.